Значить, працює у нас піцерія під домом. От. <laughs> Щоб ви понімали, дев'ять, дев'ять часов вечора. Люди добрі. Я підтверджую той факт, що це село. Підождіть, перейду в режим, е, щоб не трусилась камера. Це вам не Корнільяно, не Бальзането. Якби собака не загавкала, все, в дев'ять вечора ні душі, ні людей, <laughs> нікого, нічого. Тишина. Я йду люльку зустрічати з роботи. В общем, я даже не знаю, що вам знімати. За таб- до таблички Кампомароне я зустрів, значить, трьох собачників, пройшло якихось два лохматих додіка і проїхало штук шість машин. Все. Йдемо з Юлією, я кажу: "Ну то що, це не Корнільяно?" Ні, вона каже, вообще ні. <laughs> Ну що, добрий раночок на новом месте. Рассказать вам, как ночь прошла. Перші впечатления. Вчорашній вечір і сьогоднішній ранок. Ну, сейчас пізніше все по порядку розкажу. Сейчас підемо поп'ємо кофе. Ми ж багаті люди, ми ходимо кофе пити у, каф... у кофейню, ка- у кахве. Зайшли, взяли по к- кружечки кохве. От. Та й стоїмо тут біля дома п'ємо, ну що тут сто метрів. Ну ви по заправці. І у нас, дивіться, все ж Дела Гвардія. Поняли? А я щось думав, що у нас її не видно. Ну, з нашого вікна не видно, бо нам, виходить, деревами її закриває. А тако трошки збоку, та й вже її теж видно. Ну що, утречка доброї. Всі розійшлись по школам, по роботам. От. І знов тишина. Ну, скажу вам чесно. Зранку було шумновато з відкритими вікнами. От. Оці м- мопеди, да, ці, як вони там, пчоли ці. Мі-мі-мі. І всі біля фокачерії стартують від нас. Всі стають і потім всі стартують. Якось воно, ну, непривично. Тим більше, що у нас же ж все, всі окна нараспашку. Але свіжо, як хорошо. Там мене просили розказати. Я правильно прочитаю ще раз коментарі, що там стосовно Альониної маминої своєї квартири, тепер є з чим порівняти. Ну, по-своєму везде хорошо, але розкажу, що, що до чого як. Ну, в общем, перше впечатление у нас впечатляет. Особенно Саша вчора, як пішов купатися перший раз тут.
Угу. Да-да.
Тут сразу горячая вода бежит.
І такий напор.
И такой напор. О! Короче, да, мы под впечатлением, потому что напор воды э, в Генуе, я не знаю, ну, мо- я не буду за всю Геную казать, ну, вообще, да, це, наверное, У мене тільки.
Це мені тільки не повезло.
У мене на роботі тільки напор води такий, що, знаєте, з ніг збиває. От. Ну і тепер ось тут вдома хороший такий, класний. А так у Альони, у мами. Ну, якби біжить вода, а на де ми жили на Корнільяно, то взагалі, знаєте, якби то циділка, як самогонний апарат.
Та там, да.
Мене іноді так воно нервувало, тому що хочеться, щоб воно собі по всьому тілу на тебе ляпало, а воно таке, знаєте, як ручейок якийсь тече з того крана. Ну, в общем, ідемо прогулюємося. Нам зараз треба определитися, що ми план наших дальнейших действий. Але ж сьогодні виспалися, ё-моё.
Аж до пів сьомої.
Аж до пів сьомої. Розбудили кабана, під сраку ногою дали, і така красота. Не треба нікуди не бігти, не їхати, нічого.
Саша, сам дойдеш? Да.
Саша сам дойде, Саша така, що все, ми вже, вже біля Саші ідемо, да.
Ну, вже біля школи.
Та й таке.
Ну.
В общем, хорошо. Це, конечно, мені все нравится очень.
Ні, хорошо, не так, е, як сказати. Е, Хорошо ще тим, що подобається особисто мені, не так людяно зранку.
Да, а вечором вообще безлюдяно.
О, а ввечері це взагалі.
Безлюдяно.
Ну, от, ну, це класно, да. Хто, от, е, як сказати, любить тако пройтися спокійно, свободно.
Ну да, бо ми вже тут, ну, не раз натикалися, коли люди кажуть, да ми б там район Принчипи ні на що в житті б не поміняли би там, тому що тут розв'язка, движ, Париж.
Угу.
Вот. Я скажу наоборот, я би на Принчипи жив тільки б, ну, із-за того, що від безнадёги. Ну, то есть, це не мій варіант. Я такой, тишины, тишины хочу. <laughs> Так що так, от, ладно. Що, поїдемо, треба з'їздити в супермаркет і потім щось думати.
Погнали. Ну.
Ми ж, якби люди не то щоб жадні, но економні. Поэтому дивіться, у нас, оказується, під самим домом у нас магазин Доро, но він, він реально дороговатий і не все є, що до чого ми звикли.
Там не все є.
Це і, і плюс я не до кінця розумію, чи там мої тікети працюють чи ні. Але ось є у нас тут біля дому Еком в п'яти минутах. В десяти минутах ходьби, в трьох минутах їзди. І оказується, ти десь що тут треба ще подивитися. Написано, що одна минута Пенні.
Певно. Ну, певно, то на ту сторону.
А, то шикарний вид вообще, ребята. Пенні мені дуже сподобався. Е, так що, ну, ми поки ми сидимо в Еком. Можливо, в Доро не все дорого, але мені кажеться, от такі моменти. Я просто щось вчора звернув увагу, бо там вони стояло багато банок і був майонез цей кальве по три дев'яносто, тут два п'ятдесят дев'ять. Е, Пиво моє на десять копійок там чи наскільки дорожче. Яйця майже на євро дорожче. Ну, правда, яйця там такі, знаєте, отборні, але, ребятка, всього лиш яйця. І ціле євро. Людям, що ти робиш?
Ну, ну считай.
Ну, поки. Вона іде, считає гроші, щоб, щоб було кратно, с- <laughs> кратне сім євро, ви поняли?
О, тут синочок.
Це вже старість, чи це?
Дивіться, як він на Юлю дивиться, коли, він- коли вона виглядає. Ти що, ніколи людей раніше не бачив по сусідству? Ні, ну це прикольний такий. Сижу, п'ю джус. Короче, багато все-таки, да, появилось вже запитань. Зараз буду по очереді на деякі відповідати. Валентина Іванівна, у вас самый сложный вопрос. Е, порівняти хати, яка має бути відстань і все остальне. Я не знаю, ну, кожна хата по-своєму хороша. Що та съёмна наша на Корнельяну. Ну, якщо отак от розібратися, да, то по квадратурі, по розстановці все-таки Альонина сама хата свіжіша, сама новіша, типа, і якось зручніше все зроблено. От, з двох кімнат виходить вихід на балкон, широкий балкон, там зручне роз- розташування всього і цього і цей. От, а, але ну там же ж, ви ж розумієте, там шепотом балакаєш, сусіди жалуються, ну то ж цей кіпіш постійно йде. Ну, от, що з сусідами ругаються. Ну там реально, там кіт по хаті в сусідів ходить, і ти чуєш, як воно йде. У мами чуть старіша постройка. Вот. Але ну, у мами що тільки то поїзда, і то вони. До них так привикаєш, що ти навіть не розумієш, що вони їздять. Я, не, мабуть, вже розказував колись, ні, але зараз просто згадалося стосовно, тому що сьогодні у нас нові звуки, вони нас будоражили зранку якось так. От, але я кажу, нефиг спать до восьми ранку, от, тоді все буде хорошо. Е, в Херсоні до мене хтось приїжджає з друзей. Значить, і ми сидимо, ну, знаєте, як обычно, вечір, двір, затишок, там шашличок, коньячок, все. Сидимо на, на подвір'ї, у нас огромніша була подвір'я, дом здоровий, гараж, там на, на дві машини е, вставало, причому таких у мене Мерседес е, був і Газель. Тобто і Газель заїжджала, Газель, ви ж розумієте, вона і висока, і, і довга. Це, заїжджало дві машини, ставало запросто в гаражі. А, ще й прицеп стояв. От, і плюс у мене там ще зона, ну, в общем, гараж. Ну ладно, что, что было, того уже нет, что вообще уже Херсона нет. Можно так сказать. Цей. І, значить, сидимо, там випиваємо, болтаємо, я не знаю, якась на фоні легка там може музика, може не було, не буду точно там вспоминати до деталей. І тут, короче, ці що гості, вони: "Що це, що це?" А я не можу понять, на що вони так зреагували, знаєте, а у них аж паніка така. Я кажу: "Де, що?" Вони: "Ну, що тільки що було". Я кажу: "Я не знаю, я нічого не чув", кажу це. От. Потім сидимо, вже проходить якесь время, вже більш-менш ще тихіше, знаєте, вже затихли, вже навіть не всі. І опять, типу, вони: "Ну то що це, що це?" І я именно в той момент, коли вони кажуть, що це, я розумію, що баржа просто стає на якір, <laughs> поняли? Ну, то есть цей цепок якір летить.
В воду. Я цей звук реально, якщо б вони мене не спитали, я його вже, ну просто він у мене, знаєте, він у мене на такому задньому фоні був, що я навіть ніколи не звертав увагу на те. Мені, мабуть, кажеться, що в глухую тиху ночь воно е, впаде той якір, знаєте, і я навіть не пойму, що щось десь був якийсь додатковий звук в тиші. От. Тому якось так. Тут, е, ну, оцей наш будинок, він самий старий. Е, ну, я якби, я, звісно, не вибирав там по старості, але було бажання, знаєте, знайти таке, чим постаріше. Тому що вони навіть роблять самі акцент м, на тому, що коли продається будинок, то есть, якщо там отакий будинок, як у Альони, у мами, там вони не пишуть е, рік, е, типу, квартири. А якщо такий, як у нас оце, ну, типу, наверное, я не знаю, я ще узнаю, я, на- я вам скажу. В общем, коли старі е, тисяча дев'ятсотого года, тисяча дев'ятсот п'ятдесятого года, вони там вписують прям, що дом такого-то года постройки. Ну, а акцентують на цьому увагу, потому що, ну, тут, ребята, тут стіни, тут, я ж кажу, ми в сусідній кімнаті, воно до Саші докричатися не можемо. Ну, допустим, якщо на Корнільяну хтось ночі встав, іде в туалет, ми чуємо, так само і чують нас. Я думаю, що м, сусіди знизу взагалі перехрестяться після того, Саша ходить якось на п'ятках. От, а він же ж бігемот, то він як біжить ночі в туалет, то там, мабуть, просипається весь під'їзд. От. А тут, ну, не чути, тут нормально, вообще класно. Да. Так що в цьому плані лучше тут. У Альони постійно, е, вона оце ж як в ложбині, у неї вітер двадцять чотири на сім круглий год. Рідко коли вітру немає. У мами, у мами, мо- зато у Альони, типу, ну, воно то вітер вроді дує в подвір'ї, але хату у неї нема так, щоб зробити сквозняк в хаті, знаєте, як це це. У мами продуває сквозняк, бо у неї вікна отако стоять. Ну, типу, якщо вітер десь звідти чи звідти продуває. Тут же ж, ви бачите, у нас тут постійно якісь. Ну, не знаю, яка лучше. Ну, прям вблизі біля моря я не хочу жити. У нас, наверное, на Корнільяно, знаєте, що тормозило вологість, тому що виходиш в двір в будь-який день, машини мокрі, все це в любое время года, в любое время суток на парковці йдеш, ти прям чувствуєш, ти такий, знаєте, чуть ли не як паром дихаєш. От. Але у нас же ж, ви згадаєте, якщо внизу там ото парк, е, це і все, мені кажеться, що дерева, там ото земля, воно на себе забирало. Якщо б там був би асфальт, то вся ця вода була б у нас би в хаті. Але хата, ви бачили самі, сухенька, якби не цей. Але я вам скажу, <laughs> переїхавши сюди, я був здивований, наскільки ця хата світліша, ну, порівняно з тою. Може там, да, та стіна, все. Я не буду розказувати, як я це поняв, бо тому що, ну, таке геть стидно казати. Але, <laughs> ні, ну скажу, в двох словах скажу, то, що мені казалось в тій хаті білим, я заніс в цю хату, поклав на пол, я був в шокі від кольору. Тобто воно взагалі не біле, воно навіть не жовте, <laughs> воно, яке, воно майже коричневе. О, так що Да. Ну, це в нього колір такий, це воно не грязне. Ну, просто там воно казалось білим. Тут воно, а тим більше, коли білі стіни, знаєте, світ падає з усіх сторін, то воно, оказується, взагалі не біле. От. Ну, і навіть носки мої вже білі, вже теж не білі. От. З носками це взагалі біда, прийдеться їхати за новими. Ну, цим тільки три роки, але прийдеться міняти. Так, отвлекся. Потім, що, що ще питали? Ох. Так що я не знаю, ну, яка хата лучше. Мені тепер моя сама лучше, понимаете? Да. Е, вот. Покамість. Я ж потім теж, знаєте, не буду кривити душою. Якщо будуть якісь не ці, я вам просто скажу, що ну я вже таку купив, а ви собі думаєте, лучше таке не беріть, або тут не беріть, або так не беріть. Ну, тобто я вам все одно потім скажу. Поки я настільки всім довольний, і не то, що це там якийсь емоційний стан, а просто, ну, реально, поки мені нравится все, і люди, і особливо люди. А, за людей, да, питали, чи люди інакші тут, в селі. Да, значно велика різниця між спілкуванням. Тут уже зразу тільки сьогодні ви познайомились, завтра він вже йде з тобою за руку здоровкається. Італійці не здоровкаються за руку взагалі. Ну, дуже рідко. Дуже рідко, це коли вони там кенти з дитинства сто год не бачились, вони тоді і, і цілуються, як гамасяки, от, от, і руки жмуть. А так ні, ну, повсякденне ні, а тут в селі ось сюди. І вони там намагаються тебе запросити на каву, чи в кафе, якщо ви на дворі, чи додому до себе якось так. Ну, взагалі, італійці просто вони такі, вони, ну, е, у нас є теж така фішка, але у нас більше як поговорити, знаєте, чим зробити. Вот. А тут, а ці наоборот, знаєте, причому вони теж остивають, я вам зараз розкажу, про що я. Коли ти кажеш, що все, купляю хату, да, вони там, о, клас, що там, як там, де там, що, ну, може, що там, кажи. Це, ну, і ти як, як на духу кажеш, ну, купили на останні бабки, от, не ремонта, нема там, нічого нема. Куплять, по суті, якби зараз нема за що, наверное, не буде, може там, ну, на рік треба щось підкопити. Вот, і це, ну і взагалі так. Тобто, ну, розказуєш, як, як на духу. Вони так, так може тобі, якщо що там, що то надо, ну, якщо є що, то, то давай. От, ну, якби ми не горді, ми не відкажемося. І понеслась. І у них зразу це включається сарафанне радіо, понимаєш, що це Коля, Петя, прикинь, у мене тут є знайомі, купили хату, хата пуста, то есть, якщо щось є, помниш, там Валька, Петька хотіли викидати, там щось, ну, це все. Та ти що, у мене там диван, а у мене кровать, а у мене газплита, а у мене та-та-та, і що, і це вони. Там доходить до таких людей, які просто приходить чувак і каже, а, а хто це, ну, ну, що це? Та яка різниця тобі, ти ж, ну, ти проявив там желання помочь, то давай, знаєш, типа, помагай.
О, ну і він якби, да, не проти. Там, то нам приперли той е, кровать якусь, там ще щось. О, я думав, що це хтось із роботників, знаєте, там із родичів, ну, із друзей. Ні, це якийсь вообще лівий дядя. То есть, там уже в кафе вообще хто не приходить, у тебе нічого нема нормального такого, <laughs> знаєте, ну, там. Тобто вони на, в цьому плані вони, звісно, ти що, огонь, допомагають всі, всією толпою. От. Ну, а так, що, що вам ще сказати? Не знаю. Юля їсти готова, я вам зараз викладу один відос, до вечора, думаю, назбираю другий. Надо ще ж поїхати позабирати там останні вещи. Це таке тирло з цим переїздом. В хаті дурдом, що тут, що там. Там ще ж треба прибрати, все забрати. І саме головне перевезти ці холодильник і стиралку. Наверное, я цей вопрос буду якось рішати інакше, тому що ті, що нам е, ну, согласились допомогти, ще остальну мебель привезти там, вони можуть в понеділок, а я в понеділок вже на роботі. О, то як я... А це ж ви представляєте, да? Зривайся з роботи, біжи, вигружай, винось, а потім ще тут піднімай. От. Ну, якби договорилися, що я, я сам це буду робити, тому що там, ну, хтось не може, хтось не хоче, а от. Ну, я то занесу, мені ж не проблема, що там той холодильник, скільки він там важить, двадцять кілограм, сорок, п'ятдесят, ну яка різниця, що хоч, хоч сто п'ятдесят, що не піднімлю два етажа холодильник, що. І не таке піднімали, особливо як крали, да? <clears throat> Короче, не знаю, наверное, про щось забув, ну поки дивіться це, а потім, а потім я вспомню, виділю час і дозніму вам остальні всі ці відео. О, сусіди гавкають.